Всім привіт! Вітаю на каналі Розумне живлення житла. Тепер так вже буде розумне. Давно не виходило в мене ніяких відео. Зараз маємо повторення проблеми з відсутністю світла, на жаль. Це відео більше буде для тих, хто вже має якісь певні пристосування. У попередніх відео я про це розповідав. Багато хто, дякую, що підписався і слідкує за, за, за каналом. Хочу сьогодні розповісти, як убезпечити себе, якщо ви користуєтеся інвертором з акумулятором, якщо ви користуєтеся гібридними інверторами, якщо ви користуєтеся EcoFlow і, ну, чи навіть там тими ж самими генераторами, як убезпечити себе, щоб не перевантажити цей пристрій і не спалити інвертор, не, не, ну, хоча б не довести його до якихось аварійних вимкнень, спрацювань, вибивання кнопки і так далі. Для цього я хочу розповісти, які в я, як я придумав, вирішив цю, цю проблему, тобто яким чином у мене це працює, що е, неможливо підключити більше, ніж е, реально дозволено чи витримує інвертор з акумулятором. Ще хочу сказати, що недавно був в одній майстерні побутової техніки, і там дуже багато на ремонті інверторів, тому що ці інвертори горять, до них, ну, підключають забагато приладів, відповідно, я думаю, що це буде актуально для всіх. Для того, щоб побудувати ту схему, яка в мене є, в мене про це є дуже багато відео, я посилання поскидаю в описі до цього відео. Там ви можете побачити, як працюють, що це таке розумні розетки. Але взагалі є два типи розумних розеток, ну, основні, які я знаю. Це є розумна розетка, яку ми монтуємо замість основної розетки, і розумна розетка, яка є як вкладення в основну розетку. Тобто це такий як перехідник, який має датчики розумні. І вони, вони можуть працювати на різних системах. Найпростіше там Tuya, є Home Assistant, складніше є Google Home. Будь-який з них дозволяє будувати розумні сценарії, і на основі цього я сьогодні в моєму, в своєму відео розповім, яким чином я це будую. Як я вирішив питання автоматизації вимкнення розеток, які не потрібно, щоб вони працювали під час роботи на резерві, на резервному живленні. Це є в мене приховані розетки, як бачите, така вбудована мікрохвильовка, є вбудована електродуховка, як бачите, і мікрохвильовка. Так, є, це, цих розеток не видно, вони всередині в шафі. Тобто до них, щоб доступитися, треба знімати, знімати духовку, знімати оцю кришку. Є також дві розетки, чайник такий, і тут мультиварка, або зараз в даний момент тут стоїть аерогриль. Також сюди підключається такий тостер.
Відповідно, ці розетки наверху, і дуже великий ризик, що ці розетки можуть бути увімкнені, тобто ну, нема світла, розетка вимкнеться. Вона розумна розетка, пропало світло, вона вимкнулася. Але хтось прийшов і раптово вирішив її увімкнути. Наприклад, раз увімкнув, увімкнув чайник, так, і на резерві мінімум там під три кіловати включилося, і наша вся система почала дала збій. Зараз як я автомат... Ну, є ще додатково, є ще така посуд... є ще така посудомийка, вона фактично теж розетка внизу, ну, до неї можна добратися легше, але теж її не так просто включити. Ну і у ванні ще є пралка. Тому от оці, яка теж, яку теж можна дуже легко включити, зараз покажу. Ну і також у нас є така дошка для прасування, відповідно є розетка. Я зробив перемикач, щоб можна було двійник, щоб можна було ще телефон заряджати коли, або ще щось підключити, але фактично тут розумна розетка, коли я її вмикаю, ну, відповідно теж існує ризик, що хтось забув, що ми на резерві, включив праску, і ця праска почала працювати. Особисто я користуюся платформою Tuya, тобто всі наші маніпуляції, <laughs> всі наші сценарії, які я сьогодні буду будувати, ті ідеї, які я використав, будуть будуватися саме на цій платформі. Заходимо в Tuya, як бачите, є вже в мене якісь попередні сценарії, заходжу в автоматизації і створюю новий сценарій. Під час зміни статусу пристрою обираю і вибираю простий пристрій, сингл простий, не якусь схему, яка вже побудована, саме простий пристрій. Ось такі у мене є пристрої. Заходжу в кухню, обираю електродуховку. Все будемо будувати на основі електродуховки, тому що доступу до її е, розетки немає, відповідно, ніхто її не зможе включити. Набираю, вибираю, коли розетка е, духовки вимкнена, тоді що в нас відбувається? І якщо одночасно розетка духовки вимкнена, off, і якщо одночасно хтось вирішить увімкнути певний пристрій, ну, беремо, до прикладу, спочатку, так, обираємо кухню. І для початку візьмемо, наприклад, чайник. Тому що пристрій найбільше споживає, нажимаємо On. Якщо виключена духовка і хтось включає чайник в той момент, а він буде виключений при вимкненні світла, розетка перейде в статус Off, після вимкнення вона не увімкнеться, то в такому випадку наш сценарій буде вимикати цей, цей чайник. Я все потім покажу, але зараз духовка Off, чайник хтось вмикає. Якщо виконано, треба обрати, якщо виконано обидві умови, не тільки одна, а обидві. Тобто і виключена духовка, і хтось вмикає чайник. Ну і так ми назвемо цей сценарій Off, чайник на, на резерві.
Підтвердити. Все, у нас створений сценарій, off чайник на резерві, він працює. Такі самі маніпуляції потрібно зробити з іншими пристроями. Вибираємо кухню. Ну, ще давайте перевіримо, що при вимкненні світла у нас електродуховка буде вимкнена. Для цього, коли пропаде світло перед автоматичним переходом на резервне живлення, ось так наша духовка споживає, багато ми нею не користуємося. Заходимо в налаштування. Після relay status, relay status, або якщо далі стати, то є restart status, так, він буде off. У випадку вимкнення, після ввімкнення розетка не буде вмикатися. Це є такий сценарій вже побудований. Відповідно, коли ми електродуховку вимикаємо, зараз я перейду на камеру і покажу цей процес. Тобто духовку я вимкнув. Зараз відкрию просто камеру в телефоні. Як бачите, духовка вимкнена. Так, вона не працює. Подивимося, що відбувається з нашими розетками. Наша розетка, ну поки що вона світиться, тому що повністю світло не пропадало. Зараз я його вимкнув і попробуємо його увімкнути, це світло, з створеним сценарієм. Як бачите, засвітилося, зразу погасло. Тобто світло я пробую вмикати, ну, розетку я пробую вмикати, ну, індикатор засвічується і зразу гасне, тобто він не працює. Як бачите, інший індикатор, ну, пробуємо ще декілька разів, інший індикатор на мультиварці світить, а на чайнику я вже не можу його ввімкнути. Тому що вимкнена духовка. І спрацьовує правило, увімкнений, при вимкненій духовці чайник вімкнути не можна. Відповідно, зараз заходимо, вмикаємо духовку і повертаємося до нашої камери. Як бачите, духовка увімкнена, показує чотири тридцять, час він завжди збивається, на жаль. І вмикаємо чайник. Як бачите, він засвітився, все працює. Отже, автоматизація на конкретно на чайнику працює без проблем. Ну і створюємо схожі автоматизації по інших приладах. Зараз я трішки пришвидшу і буду це все показувати в пришвидшеному вигляді, щоб ви могли зрозуміти. Вибираємо кухню, вибираємо електродуховку Off, якщо електродуховка вимкнена, додаємо е, відповідно, візьмемо, наприклад, який пристрій? Мультиварку, яка зразу біля чайника, мультиварку. Нажали. Ну, тобто при вимкненій плитці, хто що, я пробую ввімкнути мультиварку. В такому випадку відбувається дія, ця мультиварка автоматично вимикається. Створений сценарій і називаємо його мультиварка Off на резерві.
Підтвердити. Так, і маємо ще один сценарій. Створюємо тоді ще декілька сценаріїв. Те саме робимо з мікрохвильовкою. Мікрохвильовка увімкнеться. При ввімкненні мікрохвильовки і вимкненій духовці ми маємо вимкнення мікрохвильовки. Тобто ніхто не зможе увімкнути її ні в ручному режимі, ні, хоча мікрохвильовка теж закрита, але ну, навіть якщо б хтось захотів її увімкнути кнопкою в додатку Tuya, він цього не зможе зробити, поки не увімкне духовку. Так, для мікрохвильовки ми зробили. Робимо ту таку саму історію для інших приладів. Електродуховка off, додаємо. Так. Це ми вибрали е, праска, вона знаходиться біля балкону. Ця розетка. І ванна. У ванні у нас є ще два прилади. Це є пральна машинка, і яка теж досить багато споживає, її недобре включати на резервному живленні. Аналогічно робимо, як в попередньому. Я вже трошки пришвидшив. Пралка off на резерві. І таке саме ми зараз ще створимо для е, фен. Фен для волосся, він теж дуже багато споживає енергії. Е, і відповідно, оскільки він дуже багато споживає енергії, нам потрібно його теж обмежити, його роботу під час вимкнення світла. На резерві він працювати не буде. Фен off на резерві. Так, і що у нас ще залишилось? І є ще в нас така розетка біля газової плити, яку інколи включають е, гриль. Відповідно, я його теж, її теж вимкну. Все, у нас все готово. Всі сценарії готові. Ще перевіримо з вами обов'язково, щоб всі ці прилади вимикалися після вимкнення світла. От мікрохвильовка, наприклад, вона вимикається. Релей Restart Status off. Посудомийка Restart Status теж off. Відповідно, зараз перевіримо всі пристрої обов'язково, тому що якщо вимкнеться світло, то вимкнеться духовка, але не вимкнуться ці прилади, то вони будуть працювати. Вам, нам важливо, це першочергова ідея була, щоб при вимкненні світла всі ці прилади автоматично вимикались. Навіть якщо в той момент при вимкненні світла у вас працює там пралка, чи у вас печеться щось в духовці, світло пропало, розетка більше не включиться, поки ви її не включите самостійно. Так, і біля газової плитки теж Restart status off.
Ну, ще праску перевіримо, так щоб вже точно. Restart статус. Таке у нас споживання праски, як бачите. І restart статус теж off. Off. Так, значить все, це у нас є. Отже, в такому випадку чайник ми, наприклад, не зможемо увімкнути і зможемо захистити наш інвертор від е, згорання, від е, виходу з ладу чи від якихось аварійних вимкнень, тому що ну, деякі інвертори вони все-таки горять, а деякі е, вимикаються. Ну і далі ще є в мене появилася ідея, як це все запустити після увімкнення світла, щоб не ходити і не клацати всі розетки, не вмикати. Ну, можна це зробити одною кнопкою, я так робив, у мене є такий перемикач Zigbee, розумний перемикач, але я це зроблю, щоб ми взагалі до цього ніякого відношення не мали. Для цього створюємо ще один сценарій, вибираємо «Створити сценарій», вибираємо простий пристрій і обираємо кладовку, зарядка акумулятора. Зарядка акумулятора йде напряму від е, вхідного рубильника, тобто вона не залежить, вона буде працювати тільки тоді, коли є світло. Без світла вона працювати не буде. Відповідно, ми робимо, що коли вмикається зарядка, вона автоматично в мене вмикається після вимкнення світла. Е, коли вмикається зарядка, буде вимикатися, буде вмикатися духовка. Так? Електродуховка on після вимкнення. Але так як електродуховка у нас йде основним тригером для інших пристроїв, тому створюємо ще один сценарій. Після увімкнення духовки, після увімкнення електродуховки, так, електродуховка on, і вибираємо всі наші пристрої, які, всі наші розетки, які ми повимикали, які ми не дозволяли увімкнутися під час роботи на резерві. Тобто при вимкненні духовці вони в нас вимикалися, тепер при увімкненні духовки всі пристрої, які вимкнені, вони будуть умикатися. Ну, відповідно, вибираємо все, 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 що з того всього, що ми зараз трошки пришвидшу. Це і кухонні всі прилади, і з ванної пралка, фен, і праска, ну і та біля газової плитки розетка, яку я, відповідно, казав, що ми інколи використовуємо для гриля. Як бачите, багато-багато-багато пристроїв будуть все on після ввімкнення. Ось приблизно так, так виглядає сценарій, а тепер далі найцікавіше. Так, і тепер, використовуючи інший телефон, от, вимикаємо електродуховку, духовка вимкнулась. Розетки у нас не вимкнулися, зрозуміло, тому що не було вимкнення повністю світла. Ми зараз подивимося, наприклад. А, до речі, розетка якраз чайника була вимкнена, тому ми її вмикаємо і вона зразу вимикається. Розетка е, на мультиварку аерогриль вимикаємо, після вимкнення вона вже не вмикається, як бачите. Розетка там, де праска, Зараз я її вимикаю. Після вимкнення воно вже, як бачите, не вмикається. І тепер я в кладовці. Це розетка, зарядка акумулятора. Ось так я її вмикаю. Так, ввімкнув розетку, вімкнулася зарядка. Ось так. Йдемо, подивимося, що відбулося з нашими пристроями, з пристроями іншими. Отже, духовка увімкнулась, розетки увімкнулись. Все працює. Тепер давайте підведемо підсумки. Якщо говорити про резервне живлення, конкретно у мене зараз є акумулятор, інвертор, який заряджається, акумулятор, який заряджається через зарядку. Є це все у відео, я надам посилання, де розписано, як я це підключав, яким чином воно працює. Зазвичай багато хто так робить, підключає в найближчу розетку свій, своє резервне живлення, виключає вхідний рубильник і, відповідно, працює вся квартира. Це поширено, це зручно. Для мене був страх, що щось не те включимо, і щоб це все спростити, я зробив це все через А В Р. Відповідно, воно автоматично переключається, пропало світло, є затримка кілька секунд, автоматично переключається на резервне живлення на акумулятор і інвертор. Коли світло появляється, назад переключається резервне живлення, відмикається, переключається на основний, основне живлення від міської мережі. Відповідно, починає заряджатися акумулятор. Ну і, в принципі, так воно працює. Якщо ви вже ну, маєте можливість, мали можливість купити собі, ну, чи там певний акумулятор, чи інвертор, чи EcoFlow, які набагато дорожчі, чи якісь там гібридні інвертори, чи навіть генератор, який теж не дешевий, і тратите вже кожного дня пальне, якщо вимикається світло, то я думаю, що купити розумну розетку чи цю вкладку, таку як перехідник на розумний, який буде вам виконувати ті функції, які я описав, вони насправді вони є дуже дорогими. Я колись купував по сто п'ятдесят гривень, навіть дешевше було по знижках. Зараз, я думаю, можливо, трошки піднялися в ціні, ну, але гривень двісті можна купити. І, по крайній мірі, підключити через таким шляхом прилади, які найбільше споживають. На моєму каналі, до речі, є відео про основні прилади побутові, що скільки споживає, на яких піках роботи, тому можна подивитися. В моєму випадку я відмикаю духовку, вона десь порядка трьох кіловат, праску вона більше трьох кіловат, відмикаю пральну машинку, яка теж більше, інколи навіть і три кіловати чайник, більше двох кіловат, посудомийну машину, яка теж там два, два з чимось кіловат споживає.
Аерогриль, наприклад, який теж там нагріває. Фен, до речі, теж два кіловати споживає. Ці всі речі не можна підключати до резервного живлення. Моє резервне живлення розраховане на півтора кіловати. Це є світло, це є котел, холодильник, телевізор, в принципі, все. Отак приблизно. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячний, тому що коли буде вже тисячу користувачів, це вже буде набагато цікавіше. Хто знає, розуміє, про що я говорю. Всім дякую, бажаю, щоб ми перемогли цю наволоч і це резервне резервне живлення було просто як хобі, насправді, а не можливість вижити. Всім щасливо, бувайте!